Вітаю, друзі!
Добрий день, діти! Погляньте, який глечик я собі купила на ярмарку. Але ж він зовсім не прикрашений візерунком. Діти, чи могли б ви мені допомогти?
То що, діти, спробуймо допомогти пані Марії. Прикрасьмо глечика. Попросіть своїх батьків приготувати матеріали для роботи. Глечик з коричневого аркуша паперу, пензлик, ватяна паличка, корок, паличка для суші, біла гуашева фарба та серветка. Самостійно обираєте інструмент, яким ви будете малювати. Я обрала пензлик. Занурюємо його у білу фарбу та обережно малюємо рівну лінію. Ватяною паличкою зручно малювати крапочки. Спробуємо намалювати крапки паличкою для суші. Щоб зобразити кружечок більшого розміру, я використала корок. Навколо нього роблю відбитки пензликом. По черзі вгорі, внизу, ліворуч та праворуч. Погляньте уважно вгорі, внизу, ліворуч, праворуч. Давайте разом перелічимо, скільки залишилось порожніх місць між пелюстками. Одне місце, два, три, чотири. Всього чотири порожніх місця. Робимо у кожному з них відбиток пензлика.
Внизу глечик можна також прикрасити крапочками. Погляньте, які гарні відбитки робить ватяна паличка. Щоб намалювати більш широку лінію, проведіть її пензликом двічі. Спробуйте намалювати крапки паличкою для суші. Який спосіб малювання крапок вам більш подобається? Ватяною паличкою чи паличкою для суші? Ось такий глечик для пані Марії у мене вийшов.
Ой, яка краса, який красивий глечик. Дякую, пані Людмило.
Будь ласка, пані Марія. І ви, друзі, також спробуйте прикрасити глечика, сфотографувати свої малюнки та надіслати у коментарі. Ми з пані Марією з задоволенням розглянемо усі ваші глечики. До побачення, друзі! Бувайте здорові!
Так, так, діти. Малюйте та надсилайте. Будьте здорові, до зустрічі!